Терміново у номер. Доброго ранку. Вимушений дати три важливі новини, які надійшли під ранок. Президент Трамп після слів представника РФ при ООН Небензі про те, що пропозиції Трампа по Україні неоформлені та нецікаві, мав нараду з представниками свого силового блоку. Знаємо дуже мало, а саме. Перше. Трамп назвав слова Лаврова про неприйнятність пропозицій Трампа для РФ та вищезгадані слова Небензі зневагою та знущанням та наказав підготувати пропозиції щодо подальшої підтримки України новим урядом США. Принципових позицій з цього приводу було представлено три. А. Відкриття програми Ленд-лізу для України на 100 мільярдів доларів. Б. Президентський запит у Конгрес на 25 мільярдів доларів для України при умові, що об'єднана Європа профінансує військову допомогу на загальну суму у 40 мільярдів. В. Виділення пільгового кредиту Україні на суму 25 мільярдів доларів. Очевидно, що президент Трамп буде обирати з першого та третього розділу, безоплатно, як при Байдені нам вкрай навряд чи виділять гроші. Рішення буде прийнято до кінця поточного місяця. Друге. Президент Трамп планує у найближчі 2 тижні провести нараду з військовим командуванням, зокрема з головою Об'єднаного комітету начальників штабів генералом Брауном та галузевими командуваннями, на якій обговорити перспективи можливого наведення порядку у Збройних сил України та підвищення їх боєздатності та можливу допомогу військових США для досягнення цих цілей. Третє. Президент Трамп наказав кандидатам на посади міністра фінансів та міністра торгівлі до 20 січня підготувати пропозиції, які б у разі втілення у життя змогли б якомога швидше знизити світові ціни на нафту та газ. Я поняття не маю, чим це все закінчиться, та на що взагалі Путіну відкрито принижувати Трампа через своїх маріонеток, але наявну ситуацію теоретично можливо зіграти на користь України. Чекаємо на розвиток подій та на візит Келлога до Києва та, якщо нічого не зірветься, або вже не зірвалося, до Москви. Про новини на переговорному фронті буду повідомляти одразу.
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду? Підпишись на канал Бандерівці на службі Держдепу. Новини від Dixi. Чесні новини.